Ви кажете, що може зробити чоловіка щасливим? Та коли той момент, коли треба валити дрова, валити ліс, о, і ти маєш таку річ, і тоді неважливо, чи холодно, чи зимньо, чи п'ятнадцять сантиметрів всього лише шина. От, бачиш, п'ятнадцять сантиметрів. Але воно робить чоловіка щасливим. І ти будеш в теплі разом з ним, якщо не будеш його ображати. Дивись, що робить п'ятнадцять сантиметрів. Бачите? Ліс валиться, так. Фура за фурою. Отак. Запрошую. Запрошую до родини. Тут во підтяжка. Смазав. Цепав вручну чуть-чуть. Попиляв десять таких колодок. Знов смазав. Сильно не душити. І глядіти.